Привіт, малята! З вами онлайн-дитсадок «Дошколярик». Подивіться, що я сьогодні знайшла. Це таємниче послання, яке прилетіло до нас з осіннього лісу. У ньому написано, що чарівна осінь запрошує нас на свою чудову квіткову клумбу, щоб ми допомогли їй навести порядок. Ви готові до цієї чарівної пригоди? Погляньте, яка ж ця клумба красива і яскрава. Скільки тут квітів? Багато! А тепер погляньте на небо. Там світить осіннє сонечко. Скільки його? Одне. А ось сонечко сховалось. Де воно зараз? За хмаринкою. Які ви уважні, малята! На нашій клумбі ростуть квіти, але вони всі різні за розміром. Це осіння квітка гладіолус, айстра, хризантема. Давайте їх порівняємо, використовуючи спосіб накладання. Отже, якщо ми їх накладемо одна на одну, то одразу видно, що гладіолус – це найвища квітка. Діти, а яка квітка нижче за гладіолус? Це хризантема. А айстра якою квіткою буде? Найнижчою. Малята, давайте спробуємо розставити квіти по порядку від найвищої до найнижчої. Починати будемо ряд зліва направо. Отже, подумайте, яку квітку нам треба поставити першою. Правильно, гладіолус. Ця квітка найвища. А далі яку квітку треба поставити? Хризантема. Вона трішки нижча за гладіолус. І останньою квіткою в цьому ряді буде стояти айстра. Вона найнижча. Ось ми з вами і побудували ряд від найвищої квітки до найнижчої. На нашій квітковій клумбі зазвичай літає багато комах, а зараз їх немає. Як ви думаєте, чому?
Тому що настала осінь, і комахи ховаються, щоб перезимувати. Пропоную кожну комашку вкрити листочком ковдрою, щоб їм було тепліше зимувати. Будемо підбирати листочки за кольором комашок. Отже, якого кольору листочок ми підберемо для коника? Правильно, зеленого. Він йому дуже пасуватиме. А для сонечка який листочок оберемо? Правильно, червоний. А для мурашки ви знайшли листочок ковдру? Так, це буде листочок коричневого кольору. Малята, скажіть, чого або кого більше – листочків чи комашок? Листочків, правильно. А ось раптом подмув вітерець і зірвав один листочок з комашки. Тепер скажіть, чого або кого менше – листочків чи комашок? Тепер менше листочків. Що станеться, якщо у кожної комахи з'явиться свій листочок ковдра? Листочків і комашок стане порівну. Як ми добре попрацювали! Отже, час прийшов для відпочинку.
Осінні квіти, справжня дивина, такі чарівні, гарні і тендітні. Природи посмішка весела і ясна, красиві квіти, ніжні і привітні. Вони у світ свою красу несуть, дарують щастя і дивовижні мрії. Усім вони наснагу додають, і радість жити, і людські надії. Хоч холодно, але вони цвітуть, так щиро, гарно, весело, натхненно, і до життя свою жагу несуть, у серденько вливаються пісенно. Хоч холодно, але вони цвітуть, так щиро, гарно, весело, натхненно, і до життя свою жагу несуть, у серденько вливаються.
Пісенно.
Яку геометричну фігуру нагадує вам наша осіння клумба? Так, це квадрат. У квадрата всі сторони рівні. Давайте намалюємо квадрат у повітрі пальчиком, слідуючи моїм підказкам. Проведемо уявну лінію в повітрі вгору. Тепер вправо, вниз і наостанок вліво. Чудово вийшло! А тепер пограємо у гру. Давайте знайдемо на клумбі всі предмети, які мають форму квадрата. Правильно, це горщик з квіткою, рамка для картини та плитка. Ці всі предмети квадратної форми. Щоб захистити наші квіти, нам потрібно побудувати красивий паркан для клумби. Він буде складатися з дошок різної довжини, які ми розташуємо по черзі. Спочатку довга дошка, потім коротка, потім знову довга дошка. Як ви думаєте, яку дошку треба поставити наступну? Правильно, коротку. А тепер спробуйте продовжити будувати паркан самостійно. Який гарний паркан у нас вийшов! Молодці, малята! Подивіться, як засяяла наша клумба. Це осінь дякує вам за вашу працю та старанність. Наше чарівне заняття добігло кінця. Сьогодні ми поринули у світ осінніх квітів, які ніби шепотіли нам свої секрети. Пам'ятайте, що осінь – це час не тільки для навчання, а й для дивовижних відкриттів. Нехай краса осінніх клумб надихає вас кожен день. До побачення, мої розумашки!